Добрий день, діти! А ви любите спостерігати за зірковим небом? Запрошуємо вас у незвичайну мандрівку до зірок. Ну що, готові? Давайте уявимо, що ми сіли у космічний корабель і полетіли у космос. В небі сонце і планети, ясні зорі і комети. Ми вітання всім шлемо, дружно в космос летимо. Діти, а давайте розглянемо, який космос. Космос – це простір навколо нашої Землі, який заповнений планетами, кометами, зірками. Він безмежний, його можна назвати Всесвітом. Земля, на якій ми живемо, унікальна планета. Завдяки воді й повітрю на ній існує життя. На Землі живе велика кількість тварин, птахів, комах. Моря й океани теж повні життя. З космосу наша Земля виглядає як різнокольоровий шар. Жовтий колір – це колір суші, гори, пустелі. Синій колір – це моря, океани, озера, річки. Зелений колір – це ліси, сади, долини. Отже, планета Земля складається з суходолу та води. А ще у космосі є сонце. Без нього не було б життя на Землі. Воно світить і зігріває нашу планету. Зірки світять нам уночі, вони також знаходяться у космосі. А зараз ми пропонуємо вам, діти, пограти в цікаву гру. Вона називається «Що є у космосі?». Будьте уважні! Молодці! З завданням впорались. А зараз, діти, послухайте пісеньку та познайомтеся з планетами.
Телескоп ми можемо побачити, як навколо сонця у космічній висі крутяться планети, Наче м'ячики. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Меркурій, Венера, Земля і Марс, Юпітер, Сатурн, Уран і Нептун. Чудова космічна компанія в нас, і сонце гарячі планети двигун. Я Меркурій, я Венера, я Земля. Я червоний Марс у кратерах вулканів. Я Юпітер, я Сатурн, а я Уран. А мене Нептуном звуть усі земляни.
Малята, нарешті наш космічний корабель повертається на Землю. Ми дізнались багато цікавого про космос. Діти, поспостерігайте за вечірнім небом і намалюйте його, а ми чекаємо на ваші роботи. До нових зустрічей!